Доброго дня! Вітаємо вас на електротехнічному відділенні Вищого професійного училища номер двадцять один міста Миколаєва, де учні мають змогу здобути такі професії, як електромеханік з ремонту та обслуговування лічильно-обчислювальних машин, електромонтажник з освітлення та освітлювальних мереж, електрорадіомонтажник судновий. Пропоную ознайомитись з нашим відділенням ближче.
Шановний друже, обравши професію електромеханік з ремонту та обслуговування лічильно-обчислювальних машин, ти навчишся виконувати діагностику, обслуговування та ремонт сучасних комп'ютерів, оргтехніки та різноманітних гаджетів. Оволодієш навичками моделювання робототехніки, мехатроніки, схемотехніки на базі платформи Arduino. Електромеханік з ремонту комп'ютерів – це одна з найсучасніших та найбільш затребуваних професій на ринку праці. І В П У номер двадцять один – єдиний заклад освіти на Миколаївщині, який готує таких спеціалістів. Якщо ж твій вибір зупиниться на професіях електромонтажник з освітлення та освітлювальних мереж, електромонтажник судновий, то ти зможеш оволодіти навичками з основ слюсарної справи. Навчишся монтувати сучасні системи освітлення у побуті та на виробництві. Зможеш виконувати розробку та контактне окільцьовування жил, кабелів сучасними методами. Знатимеш принципи дії та технологію монтажу пускорегулюючих приладів на судні. Бути електриком – це значить мати престижну роботу із високим рівнем заробітку. Для забезпечення якісного освітнього процесу створено вісім сучасних спеціалізованих лабораторій та майстерень, де на уроках виробничого навчання учні здобувають необхідні практичні навички з обраних спеціальностей. Ключовим етапом підготовки висококваліфікованого фахівця є виробнича практика, яку наші учні проходять на таких підприємствах міста та області, як Нібулон, Електрим дві тисячі, Комелектронпром, Ніктрейделектро, Нікатера, Схід-Західенерго та багато інших. Опанування професій електромонтажника та електромеханіка дозволяє нашим випускникам влаштуватись на високооплачувану роботу з можливістю подальшого кар'єрного та професійного зростання. Щорічно наше відділення випускає близько ста тридцяти кваліфікованих робітників, які стають успішними професіоналами на ринку праці.
Вітаю всіх! Мене звати Прохоров Ілля, і я навчаюсь на третьому курсі училища за професією електромеханік. За цей час я навчився проводити діагностику та ремонтувати будь-яку комп'ютерну техніку, створювати та автоматизовувати власні побутові пристрої, розробляти та програмувати роботів та багато чого іншого.
І хоча я ще навчаюсь, я вже маю декілька пропозицій щодо майбутнього працевлаштування на підприємства нашого міста, які я отримав під час проходження виробничої практики.
Випускників нашого закладу високо цінують роботодавці, керівники підприємств.
Професійне училище номер двадцять один готове спеціалістів в різних сферах. Ми беремо на практику електриків, і вони себе показують з доброї сторони, як підготовлені учні, як підготовлені робітники для початкового рівня. Тому хотілося б їм дуже побажати, щоб більше уділяли уваги і навчанню, професійній роботі. Нам разом будувати нашу країну.
Доброго дня! Дякуємо училищу номер двадцять один за підготовку нових кадрів. двадцять першому привіт!
Дорогі абітурієнти, ми будемо раді вас бачити учнями нашого відділення та закладу освіти. Більш детальну інформацію ви знайдете на сайті та соціальних мережах. Ссылка під відео.